Ну що, друзі, переходимо до основних поєдинків зимового кубку ХФЛ Winter Cup. Поєдинок чвертьфінал. Перший чвертьфінал СНВ Vamos. Команда СНВ форма мінімуму кубку на стадії групи шість два. СНВ переміг Vamos. Ну а на стадії півфіналу Gold Cup другого за рангом кубка. Тоді Vamos переграв СНВ в серії післяматчевих пенальті нуль нуль в основний час. Це м'яч тут гравцю Vamos. Повертається Олексій Верховевський. Підбирання моменту Vamos. Мережин рятує команду. Яценко. Ліворуч. Переход. Передача ліворуч. Закидання вперед. Контратака Vamos. Бабович. Криво на Малецького. Малецький переводить в центр. Яценко. Ох, який момент. Який Хулевський простріл. Відбилися гравці Vamos. Приходько на Яценка. Яценко. Яценко втікає! Яценко! Момент Vamos. Яценко! Ну тут уже сили не вистачає в цьому епізоді. Малецький. Палюта переводить туди вперед. Мережин забирає в руки. двадцять третя хвилина. Леонтьєв виконує подачу з кутового. Боротьба. Ковальов перший на виході. Косенков. Там Леонтьєв виконує забігання. Не йде туди передача. Передача ось сюди йде на сьомого номера. Не вдається пробити е, гравцю СНВ. Палюта. Удар з лівої. Штрафний удар. Артем Більце. Подача в карний майданчик. Олег Мережин забирає в руки.
Пробиває в цьому епізоді повз ворота. Нагода хороша. сорок третя хвилина. Удар забирає Ковальов. Там Артем Більце, він з м'ячем, він достатньо активний був. Загружає він ліворуч Воловича, той входить в карний майданчик, Волович пробиває, хоча можна було віддавати на Ярослава Яценка. Ось тут не розібрався, на мою думку. Атака С Н В. Давиденко праворуч. Під ліву. Пробиває момент, ну потрібно забивати. Ну як так? Зараз сьомий номер С Н В просто схибив. Дивимося за цією подачею. Буде подача в карний майданчик, може навіть удар. Ну, надто невдало, надто неточно. Е, не те, чого очікували партнери. Шевчун проходить Малецького. Шевчун, подача. Ну, непоганий навіс тут. Там може боротьба. Боротьба, відбирання гравців С Н В, простріл. Ковальов переводить м'яч. Але Шевчун розбігається, Давиденко. Не влучає в цьому епізоді. Момент у С Н В. Ну, зараз зона, де був Олександр Шевчун, потрібно повертатися, що він і робить, там підстраховує його партнер. Богдан Рижий виконує простріл, момент, можна забивати було! Артем Більце не влучає в цьому епізоді моменту Вамоса. Давиденко. Грає в центр. Крушельницький простріл, забирає Ковальов. Можна грати Крушельницький. Крушельницький. Центр. Давиденко. Скидає партнера Косенков. Можна виконати подачу. Момент. Потрібно забивати було. Ну і там до того ж положення поза грою. Леонтій на партнера розігрує. Давиденко пробиває. М'яч рикошетом вилітає на кутовий. шістдесят дев'ята хвилина поєдинку. Подача. Поперечина! Бог ти мій, який момент там у С Н В. І зараз Давиденко простріл. Ковальов. Ковальов забирає в руки. Атака С Н В продовжується.
Ну там Мізюк та гравець Вамоса лежать. Леонтьєв. Леонтьєв пробиває з дальньої дистанції повз ворота. Ну, поки що відверто м'яч не йде в ворота. Поруч. Ну, мало ударів, насправді. Так, контроль є від С Н В, але цей контроль не доводиться до ударів, до небезпечних моментів. Можна грати, показує арбітр. Удар з лівої, повз ворота. Зараз може бути Косінков. Косінков грає праворуч. Ну, знову затягнули момент для удару. Удар низом. Ковальов на місці. Ну, ось це ключовий момент. Той пробив на місці. Тут уже атака Палюта. Оху-ху, момент у Вамоса міг виникнути, якби Палюта прийняв м'яч, обробив атаку Олег Мережин. Дуель. Косенков один нуль. один нуль переграє він у цьому епізоді Олександра Ковальова. Артем Більце буде пробивати Олег Мережин. Удар! Мережин рятує команду. І зараз перший промах. То пробиває Микола Давиденко. Удар два нуль. два нуль. Впевнено реалізовує цей пенальті гравець С Н В. Ну, поки що. Момент два один. два один без шансів Палюта пробиває. Vamos відіграє один гол. Ну і так. Отже, Леонтьєв. Леонтьєв не забиває. Не забиває, але перебиватимуть, показують арбітри, що був вихід. Перев'язує рукавиці. Удар, м'яч сітці. два два. два два Vamos зрівнює в серії після матчевих. Чиш. Ветерани С Н В. Удар! Ковальов бере. Ковальов бере, і зараз перевага вже на боці Вамоса. Ось так. Забиває. Не забиває зараз Павло Мельник, перепрошую, в цьому епізоді. Момент. Один із вирішальних ударів. Ковальов! Що там відбувається? Ковальов просто залишається по центру воріт. Пенальті Малецький проти Мережина.
Лецький! І все. І на цьому все. Vamos виграє цю серію після матчевих пенальті три два. Vamos перший півфіналіст зимового кубку ХФЛ. Вітаємо команду з перемогою. Дякуємо СНВ за цей матч. СНВ продовжить боротьбу в Silver Cup. Ну а команда Vamos виходить у півфінал матчі, де зустрінеться з переможцем пари Old Boys проти Дарниця.